Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в цьому ролику хочу трохи детальніше вам розповісти про мою монобазу, для чого я її використовую і чим вона може бути корисна для вас. Отож, в принципі, монобазу я використовую як платформу, на якій можна подякувати за мої безкоштовні ролики, чи разовим донатом в будь-якій сумі, чи підпискою. Проте, якщо ви обираєте підписку, то для підписників монобази я даю ще додаткові бонуси, достатньо прикольні і приємні. Обравши будь-який рівень підписки, ви отримуєте доступ до щотижневих прямих ефірів, на яких можете задавати питання по роботі з ФОП, і я в прямих ефірах на ці питання відповідаю. Якщо ви обираєте рівень підтримки від 300 гривень і вище, то ще ви отримуєте доступ до секретного TELEGRAM КАНАЛУ, де я з вами вже не раз на тиждень, а кожного дня, і там ви також можете задавати свої питання. Якщо на них можу відповісти от в режимі чату, допомагаю, відповідаю. Ну і зараз в мене оформлений ще один рівень від 450 гривень від рівня учень чарівника. Ви отримуєте доступ ще і до закритих уроків по роботі по веденню ФОП. У мене там вже є урок, як вести ФОП для інтернет-торгівлі. На днях з'являється урок, як вести ФОП для онлайн-послуг. Ще там планую просто для послуг офлайн, для офлайн-магазинів і для ФОПів на першій групі, які надають б'юті-послуги, послуги населенню та торгують з ринку. Загалом навчальні матеріали, навчальні уроки починаються з рівня учень-чарівника і вище. Тому, обравши вищий рівень підтримки, ви отримуєте більше бонусів, що прикольно. Тепер декілька технічних моментів. Коли ви обираєте будь-яку підписку і клікаємо «Підписатися», нас перекидує на сторінку, де нам потрібно війти в монобазу. Можна це зробити через моно, можна через пошту. Я вибираю через пошту, обираю аккаунт і клікаю «Продовжити». Є, ми зайшли в свою монобазу, і тут програма пропонує нам зробити оплату підписки. Це можна зробити будь-якою картою. Можна просто відсканувавши QR-код з моно, можна ввести карту іншого банку. Я просто сканую QR-код від моно. Є, сплачено 300 гривень, клікаю «Повернутися на сайт» і потрапляю в свій кабінет монобази. В цьому кабінеті є вкладка «Мої винагороди». Якщо ви обрали підписку від 300 гривень, то у вас буде доступний тут TELEGRAM КАНАЛ. Просто клікаєте, Скануєте на телефоні чи відкриваєте на комп'ютері, підписуєтесь на секретний TELEGRAM - канал. У вкладці «Мої стрічки», «Моя стрічка» вам будуть доступні до перегляду мої ефіри. Я перед тим, як ефір робити, розпочинати, публікую його на монобазі, доки ці ефіри кожного тижня, але конкретний день і час я виділити не можу, тому що знаходжуся на службі і це буває не завжди зручно і не завжди можливо загалом. Також, якщо ви обрали підписку від 450 гривень, то вам будуть доступні також і уроки якось цей по веденню ФОП. Вони також будуть відображатися у стрічці. Ось тут у вас в підписках відображається, на що підписані і який рівень. Ну і, власне, там, де ваші витрати, відображається, яка сума, коли була списана з вас на саму підписку. Тому підписуйтесь, приєднуйтесь до TELEGRAM - каналу, слідкуйте за стрічкою, буду давати для вас більше унікального контенту. Зверніть увагу, достатньо часто буває запитання в підприємців, які підписалися, чому мені недоступні ті чи інші ролики. Буває таке, що людина оформила підписку з одного аккаунта, але потім входить з іншого браузера, використовуючи інший аккаунт, і відповідно там не відображається ні підписка, ні винагороди, ні моя стрічка. Тому той аккаунт, в який ви ввійшли з самого початку, з якого ви сплатили кошти, і потрібно використовувати для того, щоб потім отримувати доступи до всіх бонусів з підпискою. Дякую вам за підтримку мого проекту. Це дозволяє мені знімати нові ролики, давати вам більше корисної інформації і займатися справою, яка мені так подобається. Бережіть себе, на все добре!